десяте липня. І хочу сьогодні передивитися закрите питання з трьохсотими нуклеусами. двадцять восьмого я їм роздавав маточники. Вже мають сіяти матку. Один глянув, вже є матка, глянем інший. Там їх небагато, там трошечки більше десяти. Класно, що матки можна тримати хоч весь сезон. Гарно давати в сім'ї. Береш бджолу, яка є, переносиш з рамками і чудово все приймається. Плюс суш зберігається якась кількість. Доки зранку холодочок, бажано цю роботу зробити. Так, бачу яйця. О, є матка, до речі. Повезло. З першої ж попалося все. Так, де це воно ховається? О, ось. Ось маточка. Тільки почала сіяти. Красота з першої рамки і попасти. У яких вже не знайду, скоріш всього, поз'єдную їх до сусідніх. В загальному, якщо взяти, що тут така сила, ще є сусідні, якщо їх до кучі з'єднати, був би соняшник, там догодувати, могла б бути сім'я. Але робити цього немає ніякого сенсу. Прийдеться просто або до тієї сім'ї, або до цієї їх під'єднати, і на тому буде все. ППСні.
Тут матки ще раніше, верніше маточники роздавалися. Вже не пам'ятаю якого. Глянемо. Також потрібно всі продивитися, щоб не трутовіло. Досить гарно вони себе показали в цьому році в тому плані, що там забереш матку, є якийсь взяток, вони щось піднесуть. Забереш матку, є якийсь взяток, вони щось піднесуть. І так як вони були зроблені досить рано, то вони і собі корму майже принесли. Якщо ще щось буде, до речі, щось і несуть. Не знаю, з чого там. То вони запасуться в зиму, їх навіть можна після цього кругу запустити зимувати без проблем. Буде три-чотири рамки бджоли. Так, ну це і гуде. Тут може не бути рам матки. Заглянемо. Не точно. Да, бджола збуджена. Цей, скоріш за все, пролетів. Це вже недоліки великих. Ось, якщо така картина, перезапускати їх досить важко. Десь потрібно знайти рамку розплоду. Ну, зато по кормах у них добре. Вони можуть і зимувати. Ну, тут немає сенсу шукати, бо тут її немає. Глянемо сусідній. Так. Так, подивимося, що тут поробляє сусідній.
Так, ну поводить себе вроді спокійно. Значить, вже більша ймовірність, що тут є матка. Так, да виходить розплід від попередньої. Так, бачу я. О, є матка. Є тут матка. Без проблем. Сіє. Все чудово. Добре. Все, і таким чином я їх швиденько пробіжу. Ті, що не знайду матки, піду знайду, піддам розплоду. Або дам маточники є. Можна погратися, подивлюсь.